Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Президент України Володимир Зеленський прибув у Південно-Африканську Республіку для зустрічі з президентом Сирілом Рамафосою щодо двосторонньої співпраці та зусиль із припинення війни Росії проти України. Зеленський, таким чином, продовжує шукати міжнародну підтримку зусиль Києва в умовах посилення тиску з боку президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Це перший візит українського президента за історію України у Південно-Африканську Республіку і перший візит президента Зеленського до Африки. Південно-Африканська Республіка – найбільша економіка Африки. Здійснює чималий вплив на позиції країн Африки. Південно-Африканська Республіка – країна БРІКС. Восени Південно-Африканської Республіки приймає саміт Великої Двадцятки.
Південна Африка зараз головує у G20, і роль країн двадцятки може бути значно більшою у захисті життя, і ми дуже, дуже на це розраховуємо.
До 1993 року Південно-Африканська Республіка володіла ядерною зброєю. Зараз ядерна програма Південно-Африканської Республіки включає як ядерну енергетику, так і ядерну медицину.